Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Окрім російського президента Путіна, на парад до голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна прибуде і північно-корейський диктатор Кім Чен Ин. Це буде перший приїзд очільника Північної Кореї до Китаю за багато років. І символічно, що під час свого перебування у Пекіні він зможе провести також перемовини із своїм російським подільником, якому він жваво допомагає у вбивстві мирних українців. І, як бачимо, Сі Цзіньпін цим запрошенням і Путіна, і Кім Чен Іна водночас тільки демонструє той факт, що Китай прихильний до допомоги Російської Федерації у її загарбницькій війні проти нашої країни. Китайському очільнику вдалося зібрати у Пекіні 3 вересня справжній парад для вбивць і диктаторів. Окрім президента Росії і очільника Північної Кореї, тут будуть і президент Ірану, і бірманський диктатор, і, звичайно, не обійдеться без Лукашенка. Російська маріонетка постійно приїздить до Китаю, хоча б для того, щоб Путіну не спало на думку приєднати Білорусь до Російської Федерації областями, як колись російський президент обіцяв білоруським. Ну і з західних лідерів парад у столиці Китайської Народної Республіки не відвідує практично ніхто, за одним єдиним виключенням. До Пекіну прибуде прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, відомий своїми антиєвропейськими і антиукраїнськими заявами і пов'язаний з ультраправими силами у власній країні коаліцією. Ну і президент Сербії Олександр Вучич. Його країна, хоч і не є членом Європейського Союзу, але намагається туди потрапити, що, як ми бачимо, не заважатиме Вучичу, який категорично відмовляється запроваджувати жодні санкції проти Російської Федерації, бути присутнім на параді у Сі Цзіньпіна. Ну і таким чином ми можемо сказати, що голова Китайської Народної Республіки демонструє президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу справжній альтернативний світ. Світ, де не звертають уваги на жодні санкції і погрози з боку Вашингтону. Світ, де Китай, купуючи російську чи іранську нафту, демонструє, що ці країни можуть не звертати уваги на серйозні західні санкції. Світ, де відбувається постачання зброї країні, яка вже котрий рок поспіль вбиває мирних жителів у сусідній державі і навіть не думає про припинення чи хоча б призупинення своєї жорстокої і загарбницької війни. Про те, що зараз фактично існують два політичних і економічні світи, ми усвідомили давно. Усвідомили, що саме тому західні санкції не можуть працювати так, як колись на це розраховували у Вашингтоні чи Брюсселі. Що якщо країни глобального півдня не бажають переривати економічних взаємин з тими державами, які порушують міжнародне право, ці держави, у свою чергу, можуть, якщо не ігнорувати західні санкції, так принаймні достатньо довго дотриматися власної політики без уваги на те, що про них думають у американській чи європейських столицях. Іран і Північна Корея, як відомо, знаходяться під західними санкціями набагато довше, ніж Російська Федерація, і при цьому виробляють зброю, і при цьому допомагають Росії у війні, і при цьому Іран близький до створення атомної бомби, незважаючи на всі зусилля Сполучених Штатів і Ізраїлю. Ну і Путін, коли дивився на цей приклад аятол чи північно-корейського диктатора, усвідомлював, що і він зможе проводити власну політику, не звертаючи уваги на Сполучені Штати і Європейський Союз. А все чому? А тому, що фінансові можливості для диктаторських режимів і для війни проти нашої країни забезпечує своєю закупівлею нафти Китай. Ну, не тільки Китай, ще й Індія, прем'єр-міністр якої якраз напередодні всіх цих свят зустрічатиметься і з Сі Цзіньпіном, і з Путіним. І це теж будуть його перші такі зустрічі на вищому рівні з китайським лідером за досить довгий час. І, звичайно, одна Індія тут би ніколи не зробила погоди. А от китайська підтримка, вона дійсно багато чого варта. Адже це не тільки економічна зацікавленість, як у Нью-Делі, але й політична зацікавленість керівництва Комуністичної партії Китаю у послабленні Заходу. І таким чином, якщо колись ми могли усвідомлювати реальні китайські цілі у російсько-українській війні по якихось сигналах з Пекіну, чи по тому, як приватно висловлюються китайські чиновники, які підкреслюють, що вони не дадуть Росії можливості програти цю несправедливу війну. Так зараз, на тлі цієї ситуації, яка склалася напередодні параду у Пекіні, ми бачимо, що Китай готовий продемонструвати свою прихильність до російської агресивної політики і до стратегічного партнерства з країною, яка не бажає навіть думати про реальні мирні перемовини. Посол Китаю у Російській Федерації Вже напередодні приїзду Путіна до Пекіну сказав, що це буде історичний візит, тому що він тільки підкреслить стратегічне партнерство між Російською Федерацією і Китайською Народною Республікою. Впевнений, що під час перемовин у китайській столиці Сі Цзіньпін і Путін будуть думати, як ефективно протистояти Дональду Трампу і як використати перебування останнього у овальному кабінеті для того, щоб позбавити Сполучені Штати глобального впливу і продемонструвати іншим країнам їхню ненадійність як економічного і політичного союзника. Дональд Трамп, як ми знаємо, сам по суті допомагає і Пекіну, і Москві впроваджувати такі тези у свідомість очільників багатьох країн на глобальному півдні. Ну і, звичайно, все це в Америці робиться під соусом того, що потрібно відірвати Москву від Пекіну. А заради цього можна пожертвувати, звичайно, і українськими інтересами. Але в результаті ніхто ні від кого не відривається. Навпаки, ми бачимо єдність диктаторських режимів. Ця єдність буде продемонстрована на початку вересня всім, хто її хоче бачити чи не хоче бачити. Ну і в результаті ми розплачуємося за ці безглузді білодомівські ілюзії і некомпетентність команди, яка прийшла до влади у Сполучених Штатах внаслідок останніх президентських виборів в цій країні, життям наших з вами співвітчизників, продовженням війни, руїнами і російськими доходами від тієї нафти, яку Москва продовжує продавати і до Китаю, і до Індії. І знову таки все це ми побачимо зараз з вами наочно, як ці люди спілкуються між собою і які плани вони складають для того, щоб війни і знищення міжнародного права стали нормою у непростому 21 сторіччі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!